Друзі, вітаю вас з Кіровоградщини. Сьогодні я в фермерському господарстві, яке, обробляючи тисячу гектарів, вирішило обміняти свій причіпний обприскувач та вісім чоловік обслуговуючого персоналу на досить цікавий і продуктивний самохідний kuhn fighter, який має багато переваг порівняно із набагато дорожчими конкурентами. Тут навіть колія регулюється з кабіни, він швидко пересувається між полями і відмінно розчиняє карбамід та сульфат магнію. Ну і, як зазвичай, почуємо, які ж були проблеми з машиною під час експлуатації та швидкість їх вирішення продавцем. Ви ним, до речі, зараз не, не працюєте?
Ну, вчора працювали, чи позавчора це виходить.
А, це треба було тоді приїжджати. В роботі був.
Ну так. Да. Можемо і сьогодні вечором піти.
Сьогодні?
Да.
А давно ви його придбали?
Ну, весною.
А, це новий ще, ще новий.
Угу. Ще новий, да.
Угу. А чому вибрали саме такий оприскувач?
А, ну, виходить, були обичні оприскувачі. Ну, не встигали, плюс техніка, плюс робочих мало вже було. Ну, тих забрали, тих ще щось. А цей вже, виходить, ну, самохідний, бистрі переїзди. І в роботі набагато швидше. Великий захват. Сам закачує воду в себе. Змішувач хороший, типу, добре розчитаний, карбомід, сульфат магнію, все забирає.
А що саме кун? З чого, з чого вибирали?
Чому саме кун?
З чого вибирали?
Ну, цінова політика і якість. Наче як і по якості байдуже, і по ціні, можна сказати, якщо порівнювати з John Deere, то в ціновій політиці, то John Deere беушний так само коштує.
А за які штанга?
тридцять метрів штанга і три тони бак.
Ага.
Ну, вносимо по сто літрів на гектар, то якраз бочки вистачає на тридцять гектарів.
Угу. Ви десь бачили такий оприскувач в роботі до цього?
Ні.
Ні.
Ні. Так, відео в інтернеті, отзиви. Ну, бачили, а так то ні.
Як він працює, з якою швидкістю?
До вісімнадцяти кілометрів це в роботі.
Угу. Нормально в кабіні там? Не, не сильно трусить?
Отлично, не кидає взагалі.
Збоку не знаю, за рулем.
Стабілізація штанги теж хороша йде.
За рулем нормально, збоку не знаю.
Ви самі мішаєте, чи є агроном, який приїжджає?
Ні, самі мішаємо. Да. Тут він так відкидається, ось. Оп! Легко можна, одною рукою можна, двома.
Ага.
Оце вони трошки зекономили цією лінійкою.
Е...
Трошки стара вона ще, що трубка і просто вода.
А,
На техномах і джондіровських вже йде електро, показує, типа, в кабіні, в кабіні машиністу, типа, скільки в бочці.
в кабіні. А тут не видно.
Тут, типа, вказується, але тільки при повних заправках. Але буває косина, і оці перепади сто-двісті літрів відбуваються.
Ну, тільки передні повертаються колеса, да?
Да, в нього нема панцирного ходу. Був також обприскувач куновський, ну не самохідний, прицепний. Теж він на три двісті був. Ну, але ми його взяли, виходить, і вже обміняли на цей через три і один.
А, трейдин, да?
Да, да, да.
Угу.
Нам його техноторг нормально оцінив. Він у нас всього рік побув, прицепний. І ми порахували вже, що нам треба, допустимо, два трактора задіювати, і два оприскувача, і це все, і робочих набагато більше.
Угу.
Ну, посчитали, що вигідніше такий взяти.
Угу. А він оце кожного разу приїжджає і сам заправляється водою?
Ну, може сам заправлятися, а може і не сам.
Ага.
Це в нас тут, якщо помити обприскувач, то да, він собі під'їхав, заправив, нікого більше не потрібно. А так уже в полі, то там і добриво сипемо, і карбомід, і сульфат туди в ящик, і плюс яди, підживки, то...
Угу. Ну, але я дивлюся, у вас все продумано, інфраструктура для заправки.
Да, да, да.
Не знаю, куди під'їхати.
Знає, куди і як.
Да, що як заправити.
Звісно.
Скільки землі ви обробляєте?
Тисячу гектарів. Ну, він за ніч десь до двохсот п'ятдесяти гектарів може робити. Бака солярки не вистачає трошки на ніч.
На ніч.
Да. Це якщо великі куски, то двісті п'ятдесят, да. Ну, у нас, ну, в основному такі куски, там тридцять гектарів, п'ятдесят гектарів.
Угу.
Ну, на тридцять саме краще. Він собі одну заправку зробив, поїхав.
А чому ви вирішили самохідний взяти? Тисячу гектарів, це ж він буквально лічені дні працює.
Ну, він не лічені дні працює, як обробітків, виходить, ну, пшеницю чотири рази кропимо, ріпак це шостий ще будемо кропити. Вже п'ять зробили, шостий будемо йти. А ще ж кукурудза, соняшник, там теж по два, по три обробітка.
Ага.
Типа землі тисячу гектарів, а обробляється кількістю цих обробітків, виходить там чуть ли не п'ять тисяч.
Хм.
І швидкі переїзди, це саме головне, з кусочка на кусочок. В нього небагато часу займає, щоб скластися, розкластися. Там хвилина, допустимо, розкластись, хвилина скластись. І транспортна швидкість, він по дорозі їде сорок-сорок п'ять кілометрів. У нас ЗІЛ возить яди, то ЗІЛ буває не встигає за ним.
Ну, в ньому набагато комфортніше їхати. В нього я, я дивлюсь, в нього не, пневма.
Ну, звичайно. Пневматична підвіска, ну да, і за счет пневматичної підвіски стабілізація штанги взагалі отлічна. Бувають поля, що криві, там горби, ями, і... але він це все вирівнює. І кун на кун поміняли, і це нам простіше вийшло.
Ну, ви рік попрацювали причіпним.
Ну да, ми рік причіпним попрацювали, побачили, що два оприскувача, ну це вісім людей потрібно, щоб було задіяно. Там воду підвозять, водій і хто хімію заливає, бо карбаміду і сульфату теж треба перенести. Якщо кидаємо вісім кілограмів на гектар, та й двісті сорок кілограмів це одна заправка.
Ага. Ага.
Але він справляється нормально. Не потрібно наверх носити в відрах.
Ну, на причіпному ж теж, в принципі, була ж, я думаю, що був міксер.
Був міксер, але він у нас не забирав. Ми сипали в нього, але приходилось сипати через верх.
Ага. В смислі не забирав, що ви маєте на увазі?
Ну, міксер не міг взяти через себе карбамід і сульфат.
А, не, не міг протягнути, так?
Ні, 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 протягнути не міг, да.
Ага. А в цього все нормально з цим.
Да, да. Перед куновським у нас Ельворті був Т С двадцять чотири.
Угу. Тетіс.
Тетіс, да.
Так.
Ну, оприскувач наче як байдуже, але трошки вже старенький був.
Але ж теж причіпний.
А що вирощуєте, які культури?
Соняшник, кукурудза, пшениця, ячмінь, ріпак.
Так, проти трактора і проти прицепного, то, звісно, все. Що в таку погоду все кондиціонер що стоїть.
Зараз розкладати будете?
Да.
Якісь казуси були за цей сезон, який працювали? Поломки, щось в такому плані.
Поломок одне, що електроклапана, це що о, крила на секції, це що виходило пару разів із строю.
Угу.
А, і що ще? Ну, так, зараз робочий момент, там, чи форсунку відбив по підлізці, ще щось таке.
Угу.
А так, наче, тут тут.
На ньому тут насос е- мембранопоршньовий, да?
Да.
Яку норму він може виливати?
Ну, ми виливаємо сто літрів на гектар. Ну, все залежить від розпилителів, які будуть стояти. То можна і двісті п'ятдесят, і триста літрів, і чотириста. Ну, насос справляється з усім. Ми і кас вносили, ну, кас ми кидали по двісті кілограм касу. То виливав на, до вісімнадцяти він, як обично, ходив і все нормально лило. Миється бочка і шланги, все миється. Но на уровні можете побачити. Да, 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 циркулює вода. Стоїть форсунка в бачкові. Вона покращує розкисання, покращує розкисання карбаміду. Промиває більше.
Це те, що не міг робити причіпний, так?
Да, да.
Да? За що відповідають оті всі е- вимикачі?
Це циркуляція води миє бачок. Цей за нижню форсунку, а цей миє каністри. Можна нажати і помиє каністру. Да.
Хто у вас керує всім процесом з оприскувачем?
Вадим.
Ага, оператор його, так?
Да, оператор, да.
Тобто він в роботі, потім виходить, заправляє, хімію всю заливає.
Ой, да, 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 да. Ні, хімію не він, там є друга людина, яка заливає хімію, засипає є добриво. Він тільки вмикає, вмикає, вимикає і закидає бочку. Цей ось виход іде, щоб він сам засмоктував в бочку воду.
На засмоктування, так?
Да, да, да. Ось ось стоїть помпа. Це виход на чисту воду. Там бачок стоїть під низом.
А, окремий бак, да?
Да, да, да.
На чисту воду підготував. Так, зараз він промив, буде, буде вмикати.
Да, зараз промив і буде вмикати, так.
По часу це автоматично відбувається, чи оператор сам обирає?
Ні, оператор сам вибирає, скільки потрібно часу.
Це в залежності від е, препарату, яким працювали.
Да, да, да.
А як можна кон- проконтролювати зараз, да, грубо кажучи, вже чисто, не чисто, чи візуально це?
Візуально, лише візуально.
А для вас е, був важливий кліренс при виборі оприскувача?
Да, звісно. Чим більший соняшник, тим більше при підживці, вже коли йде листове. Більша маса листків і менше попадає на землю. Так само, як ось ріпак. Ну, яким причіпним сюди можна заїхати? На ньому гідравлічно регулюється ширина колії. Тобто там чотири болта відкрутив і можеш собі розвести, стягнути, не потрібно донкратити, нічого не потрібно всього робити. Одним нажаттям кнопки він роздвигається, здвигається. Бо цей хлопчина робив на техномі, а там, виходить, треба було донкратити. Припіднімати, здвигати, роздвигати, то він каже, за цілий день, каже, поки виставили колію таку, як потрібно, каже, то вже руки боліли від того донкрата, від ключів і тому подобного. А тут ну, ми виїхали в поле, буквально десять хвилин і все, він в колії стоїть так, як потрібно. Червоні в комплекті були. Ну, ми не, ми не працюємо, трошки багато, багато виливу йде.
Ну, червоні це літрів двісті, да, на гектар?
Да, да, да. Ну, зараз будемо підживку пшениці робити, то плануємо десь по сто п'ятдесят літрів. Трошки більше, маса більше, треба, щоб більше накрило. Ну, там фунгіцид буде, інсектицид, плюс підживки, плюс карбамід і плюс сульфат.
А, складні, складна суміш, да, буде?
Да, да.
Угу. А технологія яка у вас взагалі? А оранка, класика, да, ори та все.
Оранка. Все по класиці, да.
А, а хтось користується взагалі тут no-till технологією у вас?
Користуються, ну, не сильно.
Угу. Ну так, не професійно, да? Тут пробують, пробують.
Ну, пробують, ну, як в них так виходить. Ну, в тих, що no-till, то там і результат нульовий.
Угу.
На нашій території. Може, десь там, де більше опадів, ну, там краще для no-till а. А як в нас засуха, не оброблялося нічого, просто викропили бур'яни, витягнули вологу всю, посіяли в суху землю, і воно не сходить так, як потрібно.
Тоді це не no-till, це прямий посів просто. <laughs>
No-till. <laughs>
Для no-till ж треба підготувати ґрунт, щоб він почав природньо сам себе розрихлювати. Плюс рослинних решток, рослинних решток накопичити на поверхні, подушку зробити.
Ну, а морозів немає. Ну, да. То правильно, накопичили рослинних решток, а волога пішла вже.
І скільки ви збираєте на круг кукурудзи, пшениці в середньому?
По врожайності ви маєте в виду?
Да.
Ну, кукурудза десь в районі ста центнерів. Зернята, ну, тридцять, тридцять п'ять може, як який рік. Пшениця п'ятдесят шістдесят. А ріпак цей рік перший год посіяли, бо перед тим не сіяли, а це вже посіяли.
А чому вирішили?
Ну, вже є самохідка. <laughs>
А, тепер можна вже ж.
Тепер вже можна сіяти, обробляти.
А на кукурудзу ви заходили вже в такій фазі, що...
Ні, великі ще не заходили, він ж перший рік.
Ні, ні, я розумію, да. Я маю на увазі причіпним, так що вже не можна проїхати, але треба.
Ну, причіпним, да, да. Заходили, ломає, але кажеться, що більше буде плюсів, чим мінусів.
Але треба обробити, да? Угу.
Не так багато воно і виломає.
То, в принципі, самохідний все-таки і вигідніше. І можна, можна зайти пізніше,
Звичайно. Да, в будь-якій фазі можна зайти і зробити роботу ту, що потрібно.
зберегти врожай, і плюс швидко.
І швидко, да.
Угу. Ну і плюс переміщення по дорогах набагато швидше, ніж причіпним.
Набагато. Самохідний, ой, причіпний там десять кілометрів за годину, це і сорок. А в нас між полями буває відстань там тридцять кілометрів, допустимо, там в іншому селі. То це на дорогу йде там сорок хвилин, а тому потрібно було два-три часа тільки в одну сторону і два-три в іншу сторону доїжджати.
А що, до речі, він по ціні? От е, на рівні інших?
Він дешевше йде.
Дешевший?
Да.
Е, Дешевший, ніж John Deere, це однозначно, тому що John Deere
Да, да. І кейс дорожчий виходить, і.
такого ж самого об'єму і такої самої штанги.
Да, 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 да.
Да.
Виходить дорожче.
А Текнома берту.
Ну, ну, Технома теж вроді би дорожче трошки. Нам сподобався був прицепний кун. Хороший, все, відключення, все йшло так, як потрібно. Та й рішили вже собі кун на кун.
Ну, я здивований, що ви ще досі по класиці працюєте, тому що а, в Кіровоградській області останнім часом дуже багато проводять експериментів, тому що вологи не вистачає і шукають а, щось ресурсозберігаюче.
Експерименти проводять.
Соняшника багато взагалі сієте?
В основному багато, але цей рік за счет ріпака вже посіяли менше соняшника.
Ага.
Ну, цей рік двісті п'ятдесят гектарів у нас соняшника, двісті кукурудзи, двісті пшениці, там тридцять гектарів вроді би ячменю і ріпака чотириста гектарів. Ну, в соняшнику, в кукурудзі він трошки помаліше ходить, то ж треба водити по рядках. А на пшениці то з подрулькою він виставив собі і поїхав, тільки направляє і розвертає його.
Угу. Да, видно, що вологи не вистачає, просто жах.
Вологи не вистачає, да?
Вона бідна вже горить.
Да. Та тут камінь, він шевелиться.
Навіть не. Да. Та він навіть не шевелиться.
Шевелиться трошки. Ну, як на дорозі вийшло.
Реально як на дорозі.
Край завжди твердіший йде.
Ага. Це в яких термінах сіяли?
У, середина квітня. Якраз дощі закінчилися.
Дивлюсь по кукурудзі. Зазвичай маси багато о, рослини.
Плуги лемкіни, вони перевертають добре, все ховають на дно.
Угу.
То маса, наче як не страшна.
Тут уже щось оприскували чимось.
Тут оприскана вона від бур'янів і плюс внесений кас у міжрядку.
Угу. А кас чим вносите?
Аплікатором. Нашим українським дисковим, да.
Дисковим? Дисковим. Угу. І скільки, по скільки касу вносили?
По сто, по сто літрів це десь сто тридцять кілограм.
Угу. Це він.
Це він на цю пшеницю буде заходити десь або сьогодні вночі, або завтра.
Угу. Що будете оприскувати? Ну чим?
О, ну, фунгіцид, інсектицид і плюс підживка.
А якої класності пшеницю ви вирощуєте?
Ну, прошлий рік була вся, пройшла другий, третій клас. А цей рік уже не знаємо.
Цей рік теж плануєте на рині возити?
Ну, якщо буде щось ближче, по кращій ціні тут, то краще сюди возити.
Ну, ви зазвичай як? Ви?
Десь Одеса до Одеси.
Ви з кимось конкретним працюєте, чи зазвичай вибираєте по ціні, хто дає більшу ціну, то в принципі.
Ну, в основному з конкретними він нам дає більшу ціну. Тільки в різних містах. Менеджер один, але виходить, що один порт таку ціну дає, а інший таку.
Ага. А з ким ви працюєте по техніці? У кого брали?
Техноторг, да.
Техноторг? А чому саме в них?
Бо ми з ними давно працюємо, і вони нам дали вигідні умови.
А що по сервісу, по запасних частинах?
Ну, наче як все є по запасних частинах. Це була проблема, оці блоки регулювання подачі води. Ну, пробивало їх водою високим тиском.
Це оці, які на штанці?
Да, да, да.
Так.
То сервіс приїжджав, міняли їх. Ну, швидко, ну, сказали, вони приїхали в той самий день або через день привезли, поміняли.
Угу. А так більш поломок не було по ньому?
Ну, радіатор був потік чуть-чуть на патрубку, і десь був заводський, скоріше всього, що брак, не пролили так, як потрібно. То теж сервіс приїхав, зняли радіатора, завезли, запаяли, привезли, поставили.
Як він порівняно з Техномою?
Ну, я ж кажу, є свої плюси, є свої мінуса. Там крабовий ход плюс великий. Тут немає. Тут пілот є, там мене не було. Мінус то, я бачите, я ж кажу.
А крабовий хід що дає?
На поворотах, коли заїжджаєш на лінію, включаєш задні колеса, слід, слід дай.
Слід, слід, слід їде, так?
І де ті восьмерку, як робиш, то воно, виходить, вслід тільки крутиш, і менше це. А це, виходить, ззаді ще один слід, типу, як бочка толоче. А так, біж.
По роботі, по продуктивності, по комфортабельності як?
Комфорт, ну там чуть-чуть, наче в кабіні, тихіше, бо там мотор якось, я ж кажу, він спереді у мене просто був, тут ззаді. Тут чуть-чуть, наче, як шумніше чуть. А так само кондиціонер.
Тільки тут кондиціонер, а там клімат стояв. Одне. Це лучше трошки.
Це лучше?
Угу.
А чого?
Ну, скоріше охлаждає кабіну.
Да?
Мені дав, наприклад, ось кондиціонер. Щось мені більш до вподоби. А так що по скорості, бач, тут можна її розв'язати, не знаю за ту точно, я так і не цей. А я ж кажу, а тут можна її ще додати, що буде бігти чуть як не поганенький жи...
Це, цей, цей може швидше бігти.
Поганенький Жигуль, да. <laughs>
Ну, а штанга, бак однаковий, ні?
Ні. У мене захват був, ну не раді, у мене був двадцять вісім захват і чотири двісті бак.
Ага.
І це мінус один, що великий в неї, це в техномі, що через сміститель, ні карбомід, ніякий порошок. Невозможно було затягнути.
Не заправить?
Тільки через верх, <laughs> через сітку.
А, а що ж виходить? Через верх, а потім водою його промивати?
Шланг кидали, там пластмасова кришка йде, бочка пластмасова, тут йде. Яка вона нержавіючна. І там сітка стоїть, і то подають, висипаєш. І зверху помаленьку помпа качає, воно собі роз. А тут то, що треба, воно наче затягує, не стає. Ну це наче ось тридцять метрів, воно мені не ощущаються, наче вони всі п'ятнадцять, я ж кажу. Там двадцять вісім, наче ти така ззаді ширина, що це капець. А тут, тут я ж...
А що, за рахунок габаритів, чи ваги, чи
Ні, я не знаю, я не знаю, за, за що то, я ж кажу, я не ощущаюся цих тридцять метрів навіть. <laughs> Я ж кажу, тут ще великий плюс, що підсвітка йде штанги. Прямо класно.
щоб видно було факели?
Да, щоб ночі собі як обходиш, ті краї, посадку, воно видно, ну.
Ага. Це виходить оцей фонарь, так?
Угу. Да, і звідти, і звідти.
Да? Угу. Він синім світить, да?
А таке ощущення, що кожна форсунка наче під, підсвічується.
Ага. І видно, щоб не зачепити нічого, да?
Да, а там на ощуп. Ну як на ощуп? Отражатель стояв тако на краю. Ну то дивишся, якщо немає його, то значить ти вже в лісі. <laughs> Ну, чи будь-де.
Тут повний привод чи задній?
Ні, повний.
Повний.
Там блокировка була, тут нема. Я питав хлопців, то а що так? Вона тут, таке, типу, воно всі блокуються, типу, автоматично, так, воно гідростатикою. А так, щоб пневмосидіння, що тут, що там, мені. Це іначе мені як вороткіший просто, нема того передка спереді. І можна.
Ман- Маневреніший?
Мені щось видає, якщо ще плюс йому крабовий, то взагалі було б чудеса, можна було таки творити ним, що. <laughs> Ваня курив і так він бідний кричить, що куди ти спішиш постійно.
Чого, чого?
Ну так він собі їде, він воду возить.
А.
Він помаленьку собі, я ззаді підпираю, він каже, куди ти спішиш постійно?
Важко було розібратись в його керуванні?
Та ні, набагато проще. Проти техноми це набагато проще, що цей.
Проще?
Тут упрощений варіант одне, що це, що великий плюс, що воно все просто і доступніше. А цей. Там в комп'ютері скільки всякої всячини, коротше, то було, що хай Бог милує. Тут набагато проще той самий телефон. <laughs> Зразу, наче боявся того, бо я ж кажу, зробив на цій, я ж кажу, ну, на техномі, а на цьому ніколи не це. Але так і.
Скільки вже гектарів відробили на ньому від початку?
Це Бог його знає.
У мотогодинах можемо сказати, що три з половиною тисячі. Да?
триста п'ятдесят один.
А, триста п'ятдесят годин.
триста п'ятдесят.
Да, да.
О. А хлопці, он, я ж кажу, за чотири роки на цій техномі, це да, вже четвертий год її, то в них тільки буде п'ятсот моточасов.
А що то вони нічого не роблять?
Ну, кроплять так, як ж кажу, я не знаю.
А скільки в них гектарів всього?
Зараз було, як я був, то тисяча була з копійками.
А.
Да, тут з кабіни регулюється, а там м, дорого не карати.
Там <laughs> з домкрата.
Там чурки, донкрат. І ножками так лупиш у кожне колесо. Промахнувся чуть на міліметр, назад збиваєш його. І це регулюєш ширину. Том нитку натягнули, відбили, і пішла калібровка. Не так. Знов відпускаєшся, виходить чотири, вісім з одної сторони, тягу скидаєш, та й пальця вибиваєш, так само з другої, і це передок. Ну, я просто, я ж кажу, їхав з такою, ну, надію, що мене це знов жде тут. Але ж я удивився, пробував, що воно з кабіни собі регулюється. Ну, сказав, в основному після це ККС, що саме страшніше їй, щоб типа не цей. А так, типа, якщо помив, ну желательно, то й ми так робили ті самі, що помив і пробігся по цьому, промастив.